Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. В Ер-Ріяд, Саудівська Аравія, відбулася церемонія офіційного прибуття чемпіона світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф у суперважкому дивізіоні Олександра Усика. вісімнадцятого травня він вийде на ринг проти бразильця Тайсона, британця Тайсона Ф'юрі, щоб провести поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу з боксу в хеві-вейті. Обидва, в незалежності від результатів продажу телетрансляції бою, отримують гарантовані гонорари Ф'юрі шістдесят дев'ять мільйонів доларів, Усик удвічі менше – тридцять чотири мільйони доларів. Рвуть на частини, щоправда, поки що в медіапросторі. Услід за лідерами Піхальонком, Гуцуляком, Сарапієм, Сватком, Рубчинським у поточне літнє міжсезоння спортивний клуб «Дніпро-один» ризикує залишитися також без нападника Філіпова і хавбека Бабенка, у яких добігають кінця контракти. Їх сватають в одеський Чорноморець. Не відмовиш у скромності Буковині з Чернівців, яка посідає лише одинадцяте місце у першій лізі. Вона спить і бачить у своєму складі Ігоря Когута та Сергія Горбунова, а дев'ятнадцятирічний півзахисник дніпровців Максим Мельниченко вже навіть встиг підписати попередню угоду з львівськими Карпатами. Чемпіонат України з стрітліфтингу та воркаут рекордів серед професіоналів дві тисячі двадцять чотири, який відбувся у Дніпрі, був присвячений пам'яті відомого у минулому спортсмена і бійця батальйону «Скала Батальйон» Павла Ведмедя. Водночас змагання були покликані дати надію на майбутнє молодому поколінню. Тендітна шістнадцятирічна учениця дванадцятого Дніпровського ліцею «Інтелект» Кіра Солоніна свого часу захоплювалася танцями, втім згодом, якось непомітно, дівчині до душі припав воркаут і нинішня її участь у чемпіонаті України зі стрітліфтингу та воркаут рекордів серед професіоналів дві тисячі двадцять чотири красномовне свідчення тому, що за короткий проміжок у часі вона встигла опанувати і ствердитись у тому, що стала не тільки вправною вишколеною атлеткою, але й членом величезної соціальної фітнес-платформи, яка об'єднує людей для занять спортом.
Воркаут – це така прям сім'я-сім'я, дуже подобається. А сьогодні я приймаю участь в рекордах, а, буду здавати віджимання на брусах. А, скільки виконую, стільки виконую. Поки не хвилююсь, тому що вже не вперше приймаю участь. Тому ві- вірю в те, що все буде добре.
Саме так почувався тренер воркаут академії університету імені Альфреда Нобеля Владислав Ковальов, який на звітних змаганнях перебував у статусі не тільки наставника, але і безпосереднього учасника чемпіонату, у ході якого йому у порівнянні з минулим роком вдалося на цілих десять кілограмів покращити власне попереднє досягнення.
Я задоволений, тож далі працюємо. Змагання топові. Шкода, що в умовах війни багато атлетів не змогли завітати, але всі, хто зараз тут, вони всі заряджені, всі потужні, і змагатися з такими людьми Це велика мотивація. А також ці змагання ми проводимо на честь Павла Ведмідя. Він також приймав участь у цих змаганнях ще до війни, тому ці змагання зараз дуже особливі.
Риторикою нинішнього чемпіонату, попри війну, серед іншого, було дати надію на майбутнє молодому поколінню і водночас вшанувати пам'ять відомого у минулому спортсмена і бійця батальйону «Кала Батальйон» Павла Ведмедя. З початком повномасштабного вторгнення Росії він відразу став до сил оборони, у лавах яких віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Подібною ініціативою, яку підтримали організатори турніру, виступили його друзі по воркаут-руху і побратими по зброї, які продовжують боронити країну від ворога.
Ми зараз на ротації, а, і свій вільний час ми використовуємо задля того, щоб організувати такі заходи. Чому ми це робимо? Тому що це потрібно для молоді, це потрібно для людей, котрі не виконують бойові завдання. Тобто для мирного життя спортивні заходи – це заохочення до здоров'я, до спорту і в майбутньому навіть для захисту своєї країни, бо фізична підготовка потрібна всім.
Що відповідно таку мають, як мінімум, учасники цих змагань, переконали результати практично усіх без виключення учасників чемпіонату, кожен з яких не тільки суттєво додав у своїх показниках, але й встановив та оновив як власні рекорди, так і національні. Особливо вражають здобутки дітей, підлітків, юнаків і дівчат, які вже сьогодні демонструють досягнення на рівні виконання нормативів кандидатів, а то і майстрів спорту України.
Найбільш те, що вражає, це те, що молодші учасники до чотирнадцяти років, як дівчата, так і хлопці, проходили відбір за результатами дорослих. Так от діти вже виконують результати навіть у сім років, результати кандидата у майстра спорту, результат майстра спорту та вище. Тому сьогодні більше вражає молодша категорія. Звісно, що дорослі приїхали до нас як з заходу країни, як зі сходу. Атлети показують результати. З кожним роком вже адаптувалися вже на третій рік війни, вже почали відроджувати свої рекорди і навіть встановлювати нові.
Наразі кожен, хто брав участь у чемпіонаті, зупинився на певній позначці для себе, яка стала для нього новим орієнтиром у сегменті подальших занять і тренувань у напрямку удосконалення власної майстерності, підготовки тіла і духу до нових перемог, рекордів, здобутків і звершень. Федерація боксу Дніпропетровської області на своєму черговому засіданні під головуванням очільника громадської організації Владислава Біндера підвела підсумки своєї роботи за попередній період. Федерація боксу Дніпропетровської області на своєму черговому засіданні під головуванням очільника громадської організації Владислава Біндера підвела підсумки своєї роботи за попередній період, відзначивши у першу чергу успішний виступ спортсменів регіону на чемпіонаті Європи серед молоді і жінок молоді у Хорватії, переможці і призери якого були урочисто вшановані і нагороджені. На повагу заслуговують і здобутки на низці інших міжнародних і всеукраїнських турнірах. Водночас були проаналізовані і взяті не тільки до уваги моменти та питання, де не сповна вдалося реалізувати і втілити у життя попередньо задумане у відповідності до планів, але і накреслені шляхи не лише усунення недоліків, але і подальшої розбудови та розвитку цього олімпійського виду спорту на Дніпропетровщині, що в першу чергу буде пов'язане з проведенням навчально-тренувальних зборів, участі у різноманітних змаганнях від чемпіонатів області до представницьких міжнародних стартів.
Сьогодні було проходить зібрання Федерації боксу Дніпропетровської області за ініціативи президента Федерації Владислава Олександровича Біндера. Обсудили нагальні питання навчально-тренувальних зборів, чемпіонатів областей, які будуть проходити.
У роботі засідання взяв участь голова Федерації боксу Львівської області і Львова, переможець Кубка Європи, срібний призер Олімпійських ігор в Сіднеї двотисячного року, колишній чемпіон світу у першій напівсередній ваговій категорії по версії дабл ю бі ей Андрій Котельник. Він разом з Олегом Ільченком та Олександром Негодою серед кандидатів на посаду президента Федерації боксу України, вибори якого відбудуться восьмого червня у Житомирі на позачерговій конференції організації. І хоча його нинішні відвідини Дніпра не були агітацією, втім він поділився з присутніми наявністю проблем, які він бачить у вітчизняному боксі, а також запропонував шляхи не лише їхнього усунення, але і вказав напрямки, куди, яким шляхом рухатися далі, щоб цей вид спорту знову повернувся на лідируючі позиції як в Україні, так і гідно її представляв на європейській і світових аренах та на Олімпійських іграх. До речі, на прийдешніх у Парижі наша держава буде представлена лише одним спортсменом, тоді як, наприклад, на Олімпіаді в Лондоні дві тисячі дванадцятого року таких було сім, які завоювали дві золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди.
Сьогодні в діалозі, в спілкуванні з представниками Дніпропетровської федерації е, поспілкувалися, позадавали один одному запитання. Я розповів, е, як би надалі на посту президента, які би були мої дії. Ну і в загальному розповів, яка ситуація склалась навколо сьогоднішньої команди, яка таки здобула одну олімпійську ліцензію.
На завершенні засідання усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Тож далі буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.